Просто переконуй, що все з тобою гаразд після вибуху бомби нам вчора в обличчя.
Готова запалювати.
Ага.
Так, на 100%.
Від продюсера поліції Чикаго. Ви найкращі, інакше я б вас не обрав. Ми попередимо наступне 9/11. Іноземні агенти планують влаштувати другий Чорнобиль тут, у Лос-Анджелесі. Ніхто не повинен знати, над чим ми працюємо. Ти працювала під прикриттям?
Так.
Прикриття – це імпровізація. Ти мене ледь не підстрелив. Ну, не підстрелив же?
Це виглядає дуже добре, дуже добре.
Я знаю, скажи.
Ми намагаємося зупинити зброю масового знищення.
Вони щойно тут були. Тримайся.
Одна помилка і нам кінець.
Починаємо?
Ти в порядку?
Ой.
Ні.
Ти до мене не байдужа. Це так мило.
Ні. Вони грають не за правилами. То чому повинні ми?
Я гратиму так, як захочеш ти. Наслідки мене не хвилюють.
Ти поводишся, немов самогубець. О, Господи.
Якось по-дурному вийшло. Якщо я вийду з гри, то принаймні щось врятую. Зворотній відлік. Дивіться з 25 червня.